Всім привіт! Вибачаюсь, що пропав з радарів, та також за відсутність довготривалий час контенту на Ютубі. І сьогодні вже аж в п'ятницю пишу підсумки ка ве ка. Розробники дещо такі цікаві речі стали робити останнім часом. На всій моїй пам'яті за весь час гри перший раз ка ве ка проходило в будній день, не в вихідний. Ну і це було дуже незручно для тих людей, які зайняті, які працюють, які мають якісь інші справи в будні дні. Тому багато часу приділити ка ве ка не вийшло. Трішки вийшло повоювати тільки ввечері в понеділок. Ну і там взяти участь під час закриття фортів вже в кінці самого ка ве ка. А результати наступні для нашої гільдії. Наше королівство ка ве ка цей раз програло, але тим не менше наша гільдія зайняла перше місце в рейтингу гільдій по ка ве ка, але цього було замало, тому що інші гільдії з нашого королівства дуже погано себе проявили, не заробили взагалі якусь таку солідну кількість балів для того, щоб наше королівство перемогло. Але тим не менше, було цікаво пограти. В нас хлопці, хто мав більше часу, добре відірвалися на це ка ве ка. Наприклад, Партизан топ по очках сто вісімнадцять мільйонів очків набрав. Цей замок прийняв три збори, тобто добре відзахищався, багато Т п'ять, багато Т чотири військ противнику знищив, ну і за рахунок цього зайняв перше місце. Ну, як бачите, інші гравці також доволі непогано відіграли. Я цього разу набрав лише сімнадцять мільйонів очків. Е, ну, вже повторююсь, не було особливо часу, трішки посидів на фортах, взяв участь у декількох зборах е, на гравців та декількох зборах на чудеса. Ну, от такий, в принципі, і результат. Ну, а зараз хочу вам представити на вашому екрані результати українських гільдій, які потрапили в топ сто. І цього разу в топ сто українських гільдій потрапило лише шість гільдій. І це, як бачите, четверте місце Отамани завжди на найвищих місцях в топі, шістнадцяте місце ю ка еф, двадцять сьоме місце ді сі, сорок перше ю а плюс, вісімдесят друге ю еф ес і дев'яносте ю а. З чим я і вітаю гравців цих гільдій, гравців цих колективів, дуже достойні результати. Ну і бажаю успіху в наступних ка ве ка. Також потрапити в топ сто на якомога найвищі місця. Ну і щодо основи це все. Ніяких цікавих подій на даний момент не відбувалося і після ка ве ка. А от на, на Твінові трішки ка ве ка було веселіше, тому е, зараз побачите в другій частині відео м, саме результати і процес ка ве ка на Твінові.
А ось і друга частина відео, і починається вона вже з аккаунта мого твіна. Як бачите, вже тут активований буст на розмір армії п'ятдесят відсотків. Я знаходжусь уже в іншому корі, тобто ворожому, і починаю розкидати свою армію в табори на краю карти, для того, щоб це було непомітно. Ну і потім буду, як завжди, рибачити без контри на невеличку кількість армії. На твіні зараз поки що ка ве ка закриваю так, це доволі цікаво, доволі весело, фаново. Але щодо планів, які я озвучував раніше, побудови раллі пастки на твіні, в мене ці плани трішки змінились. Я прикинув, яку кількість прискорів потрібно зібрати, яку кількість ресурсів потрібно для цього зібрати, перебудуватися на маєтки, потім знову перебудуватись на лікарні. Порахував, скільки це буде по часу, ну, трішки офігів, чесно кажучи, і вирішив від цих планів відмовитися. А, а саме тепер е, планую на твіні трішки змінити склад армії, повністю позбавитися від Т два військ, залишити близько вісімсот тисяч Т три військ і Т чотири натренувати десь два двісті, десь отак. Ну, для того, щоб така от собі, е, таке от рибальство, яке зараз ви бачите на екрані, воно було більш ефективним, тому що, відразу скажу, на відео цього нема, але на цьому ка ве ка навіть з повним складом військ мене доволі сильні аккаунти все-таки пробивали. Тому трішки буду міняти склад і продовжувати таким чином рибачити, яким от ви зараз також спостерігаєте. Як бачите, я сховав свої війська в табори, підлетів до форта, який недавно був захоплений, до якого підлетіли також активні гравці з ворожого кору. Як бачите, з ворожого кору, який дає ікс два. І тут на відео нема, мене просканили, побачили, що я без контри з маленьким складом війська, і от гравець такий собі атакує мене. Я тут трішки не зовсім правильне рішення прийняв, побачив, що в складі м, такої соляночної атаки міксової більше стрілків, вирішив прийняти цю атаку на піхотному клині. Тому що міг, в принципі, з тим складом, який у мене був всередині замку, там майже мільйон військ було, міг так цю атаку і задефати, тобто не загорітись, але все-таки загорівся. Спостерігаємо, бачите, ну, невеликі втрати, майже двісті тисяч мені в больку лягло. І це в основному Т два війська. Ну і що я роблю далі? Як завжди, дивлюсь, тут зразу закрита була одиночка по ка ве ка.
І спостерігаю, що, спостерігаємо, що було далі. Я лікую все, що потрапило в лікарню. Е, одягаю контру, щоб не показувати свій склад війська, який я зараз поверну з таборів. Використовую грифончика за шість секунд, всі війська повертаються назад до мене. Дістаю з святки все, що можливо дістати, щоб максимально збільшити кількість своїх військ в замку. Е, змінюю сет на ферму і повертаюся знову до цього ж самого форта. І тут в горящому такому палаючому стані буду чекати наступних атак. Тут знову ж таки дещо засвітилося в подіях. І от буду очікувати нові атаки від е, цих гравців. Ну, тут трішки така невеличка пауза буде. Е, подивлюся от на атаку. Як бачите, клин кавалерії, клин піхоти. І все-таки цей е, гравець мене пробив, хоча там аккаунт доволі не сильний. Але в мене в замку замість там одного і двох мільйона військ, у зв'язку з тим, що частина військ знаходилася в святилищі, було лише дев'ятсот тисяч військ, дев'ятсот з гаком, тому ну, такі атаки складненько було приймати. А ще я не зовсім, скажімо так, добре підготувався. Я не стратив лідера для, за, ну, для того, щоб зарядити вівтар і отримати певні військові бусти. Е, ну, трішки, скажімо так, полінився, ну і, мабуть, це також зіграло певну роль в результатах. Ну, як бачите, далі тут стою, чекаю, мене сканять, бачать, що вже стоїть контра, можливо, через це і не наважувалися, скажімо так, швидко і активно атакувати мій замок, але це ненадовго. Все-таки гравець, який мене проатакував першого разу, трішки почекав, повагався, трішки, мабуть, там по, е, так, побоявся і все-таки зібрався із своєю атакою. Ну, а поки що поділюся планами. Думаю, що е, на дорученнях, от бачите, знову йде нова атака, двісті п'ятдесят тисяч, солянка з кавалерійськими героями. Доволі цікаве рішення від цього гравця. Ну, він е, все-таки по складу, по тому складу військ, яке, який він бачив у розвідці, все-таки думав, що краще е, атакувати кавалерію, тому, мабуть, взяв кавалерійських героїв, але не, не розумію, чому це міксовий склад війська, чесно, не, не, не зовсім зрозуміло. Тут, як ви бачите, я собі так в розслабленому стані, тому що війська не прискорюються до мого замку, чекаю, доки дійде майже максимально до замку, одів, одягаю бойовий сет, переодягаю сет знову на фермерський, тут мене сканять. І він залишається. Ну, нічого дивного, з таким сетом, з, так, з таким складом е, військ і без буста розміру в двісті п'ятдесят тисяч, ну, не залишитися, ну, нереально в моєму замкові, тому що все-таки для того, щоб з'їсти таку атаку, військ достатньо від такого аккаунту. Як ви бачите, в больку потрапило буквально там сімнадцять тисяч військ, взагалі майже нічого. Ну і тут ще також трішки постояв, почекав, очікував, що, можливо, хтось із його колег, які стояли біля форта, будуть мене атачити, але ніхто не зібрався, ніхто не атачив. Е, ну і таким чином от я своє ка ве ка на твіні провів. Зараз це лише його перша частина, яку я записав. Е, і от також, якщо ви хочете доволі драйвово проводити час, і на ка ве ка, і в королівстві, наприклад, можна таким чином в себе е, полювати, рибачити. Бачите, тут гравця здали нерви, ніхто з його согі не захотів його визволяти. Він пішов атакою без лідера. Ну, я тут навіть сет не міняв, просто прийняв цю атаку, да і все. Тобто, якщо ви хочете так драйвово проводити час, отримувати такі прикольні звіти, можете будувати щось подібне по складу, як в моєму замку знаходиться. Тобто, це десь три мільйони військ, можна будувати, робити Т четвертого класу, можливо, частину зробити там Т третього класу. І таким чином от рибачити. Це недорого і фаново, доволі фаново. Тут я вирішив зразу відкрити подарунки на твіні за ка ве ка, і ну, на твіні зовсім не пощастило, не пощастило, на відміну від основи. Нічого толкового зовсім зовсім не випало. Як бачимо, зараз продемонструю. Не скажу, що мені тут щось дуже супер було важливе з цих скринь. Хотілося б, звичайно, щоб деякі рідкісні компоненти випали. В основному це для фарбування сету для мікса, для солянки. Але, але, але розробники, на відміну від основи, тут пошкодували рідкісних інгредієнтів для мого аккаунту, тому якось так. Ну, тут також дивлюсь, що вдалося підняти по фамах. Взагалі, отакий результат по ка ве ка. Ну і всього найкращого всім.